Вітаю усіх на своєму каналі вивчення англійської мови за шкільними підручниками Apple Tree. Мене звати Марина, і я маю чудову новину. На численні прохання підписників і друзів каналу ми запускаємо серію нових відеоуроків за оновленим підручником English with Smiling Sam 1 для першого класу. У цих уроках на вас чекають докладні пояснення матеріалу, робота з підручником та додатковий огляд робочого зошита, а також цікаві аудіо-відеоматеріали, які допоможуть нашим дітям вивчати англійську легко та з посмішкою. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, які теми чи завдання вам найбільше цікаві. А ще я хочу нагадати про наш телеграм-канал English Webinars. Вже понад рік ми проводимо благодійні заняття в Zoom, аби підтримати наших військових. І з вересня ми стартуємо з новими щосуботніми уроками для першокласників. Разом будемо уважно вчити алфавіт, читати історії, вивчати слова у піснях, поступово почнемо говорити англійською. Усі деталі в описі під цим відео. Обов'язково переходьте за посиланням, долучайтесь до нашої телеграм-спільноти і відслідковуйте останні новини та напрямки занять. Також спілкуйтесь у нашому чаті. Ну що ж, познайомилися зі мною, а тепер познайомимося з нашим підручником, з нашим головним героєм Смайликом на ім'я Сем, Smiling Sam та його друзями. Ось обкладинка нашого підручника, з яким ми працюватимемо протягом цього навчального року. Ну і перейдімо одразу до найпершого нашого заняття. Introduction називається це заняття. Ось наші, а можливо, ваші однокласники справді навчаються, так, за цим підручником також. І ось наш смайлик Сем. І він говорить «Hi», привіт. Він пропонує нам з ним познайомитися. А це нам допоможе зробити, знаєте що? Звичайно, відео. Давайте ми спробуємо зараз перейти і подивитися його.
Привіт! Я Смайлик Сем. Ти любиш посміхатись? Я теж. А гратись? Я дуже люблю грати з дітьми на їхніх планшетах і смартфонах. Тому у мене багато друзів у всьому світі. Слухай, приєднуйся до нашої компанії. Але стривай, щоб грати з усіма, тобі треба розмовляти англійською мовою. Ой, я придумав. Ти просто стеж за мною і будеш знати, як виконувати завдання. Це буде наша з тобою весела гра. Ось мої підказки. Спробуй здогадатись, що вони означають. Ну що, почали?
Ну а тепер давайте справді познайомимося з тими умовними позначками, які є в нашому підручнику і в нашому робочому зошиті.
Listen. Listen.
Слухай.
Point.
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 Point. Показуй.
Act out.
Act out.
Act out.
Зіграй.
Sing.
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 Sing. Заспівай.
Play the game.
Play the game. Зіграй в гру.
Play the game.
Play the game.
Make.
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 Зроби. Make.
Have a talk.
Have a talk. Поговоріть.
Have a talk.
Have a talk. Поговоріть. А тепер зіграємо в гру, адже ми працюємо з вами на інтерактивній платформі до цього підручника. І так, Introduction, Game 1.
Sing.
Sing. Listen and point. Нам треба знайти того смайлика, який співає. І ось цей смайлик. Sing. Sing. Так, йдемо далі.
Point.
Point. Point. Point – це там, де смайлик показує пальчиком щось, вказувати. Point.
Listen.
Listen. Listen – це означає слухати.
Have a talk.
Have a talk – говорити, розмовляти.
Play the game.
Play the game – грати в гру. Play, play. Ось цей смайлик з нашим м'ячиком. Play the game.
Act out.
Act out, act out. Розігрувати щось, грати.
Make.
Make. Make. Make – це щось створювати. Ну, в даному випадку з допомогою ножиць. Отже, make – створювати. Good. Тиснемо далі стрілочку, перевірка. І результат у нас very good, excellent. Ми все зробили правильно. Переходьмо до наступної гри. Так, і це у нас Game 2.
Listen and point.
Послухай і вкажи.
Sing.
І так, sing. Показуємо на смайлика, який співає.
Have a talk.
Have a talk. Розмова.
Listen.
Listen. Слухай.
Make.
Make. Створюй щось.
Act out.
Act out. Розіграй якусь ситуацію.
Play the game.
Play the game. Ось там, де смайлик грає в м'ячик.
Point.
Point. Смайлик показує пальчиком. Point.
Good.
Sing.
Можна пройти ще раз, хто не впевнений у своїх знаннях. І так, за підручником ми з вами попрацювали, ми познайомилися зі смайликом Семом, Smiling Sam, а також вивчили усі основні команди. Тепер ми зараз закріпимо їх у нашому Activity Book. Ось так виглядає наш робочий зошит до підручника English with Smiling Sam. І перше заняття Introduction. Давайте ми з вами повторимо наших смайликів. Okay, listen and tick. Слухаймо і позначаємо, відповідно, той смайлик, який ми почули, у тому самому порядку.
Listen.
Listen.
Слухай.
Listen.
Listen. Повторюйте. Listen. Слухай.
Sing.
Sing.
Співай.
Sing. Make.
Make.
Виготуй.
Make.
Make. Виготуй, створи щось. Make.
Point.
Point. Показуй.
Покажи.
Так, point.
Point.
Пальчиком point.
Listen and repeat.
Listen.
Слухай та повторюй.
Listen and repeat.
Listen and repeat.
Слухай, повторюй.
Have a talk.
Поговори.
Have a talk.
Have a talk. Поговори. Повторімо разом ще з вами значення цих смайликів. Отже, sing, listen, point, listen and repeat. Слухай, повторюй. Make, have a talk. Good. Task 2. Слухай, показуй та повторюй. Слухай. Треба послухати буде, показати і повторити, відповідно, правильну фразу. Давайте це зробимо разом.
Page 4. Task 2.
Сторінка четверта. Завдання друге.
Listen, point and repeat.
Слухай, вказуй і повторюй.
Listen.
Listen.
Point.
Point.
Sing.
Sing.
Listen and repeat.
Listen and repeat.
Have a talk.
Have a talk. Listen and repeat – це ось це було. Угу.
Listen and point.
А оце вже, що я тільки що хотіла зробити, це буде listen and point. Так.
Make.
Make. Good. Повторімо ще раз. Listen. Point. Sing. Співай, так? Далі listen and point. Слухай і показуй. А ось це listen and repeat. Слухай і повторюй. Have a talk. Поговоріть. And make. Виготуй. Good. Ну і вправу третю ви зробите самостійно. Point and say, покажи та скажи. Then color, тоді розфарбуй. Мабуть, вам знадобиться багато жовтого кольору, так? Багато олівців жовтого кольору, для того, щоб повністю розфарбувати усіх смайликів. Таким вийшло у нас сьогодні найперше заняття за оновленим підручником English with Smiling Sam перший клас. До нових зустрічей! Goodbye, good luck! Зустрінемося на наступному занятті. Домовилися? Goodbye! До нових зустрічей!